Усім привіт! Розплющивши зранку очі, ми вирішили приготувати неперевершену качку по-пекінськи з суттєвою родзинкою, тобто по-домашньому. А щоб вам не прийшлося бити байдики, підтримайте наш канал лайком, підпискою та перепостом. Це суттєво допоможе популяризувати якісний україномовний канал. Ох, і смакота на вас чекає! Але для початку просто ставимо воду на вогонь. Поки вона закипить, ми встигнемо підготувати качку. Спочатку прибираємо внутрішній жир. А далі пінцетом вищіпуємо всі пір'їнки та пушок. В окріп висипаємо гвоздику та бадьян, дві палички кориці і 1 столову ложку солі. Три зубчика часнику пропускаємо через прес. І ставимо воду з приправами знову на вогонь. В кастрюлю доливаємо 250 мл соєвого соусу. Надуваємо качку так, щоб шкіра відділилася від м'яса. Скорочуємо крила. Беремо спеціальний соус до качки по-пекінськи. У тарілку кладемо 2 столові ложки соусу. Додаємо по одній чайній ложці кориці та коріандру, а ще натираємо 20 грам свіжого імбиру. Перемішуємо. І цією сумішшю змащуємо качку всередині. Туди ж зелену цибулю і шпажку з'єднуємо розріз.
Ножицями прибираємо рештки шпажки і приносимо підставку для качки. На неї ставимо гастроємність і за гачок підвішуємо тушку. Качку поливаємо гарячим наваром. Далі варто її підсушити за допомогою вентилятора один день в прохолодному місці. Беремо один стакан соєвого соусу і один стакан цукру. Поєднаємо їх у сотейнику, перемішаємо і поставимо на маленький вогонь на 20 хвилин. Солодкою сумішшю змажемо тушку. Після цього доцільно залишити карамелізовану качку в прохолодному місці на 2 дні, щоб вона гарно підсохла. Розтопивши піч, ставимо підставку всередину. Чіпляємо за гачок качку. У контейнер наливаємо пів літри води і ставимо поряд з м'ясом.
Тепер закриваємо піч і запікаємо качину солодку тушку 80 хвилин при температурі 140 градусів. Нарешті відкриваємо піч. Дивимося на красуню і очі посміхаються. Далі ми обережно її витягуємо, знімаємо і відносимо у кухню. Повертаємо на стіл підставку, ставимо великий вок та підвішуємо запечену птицю. Ми завчасно розігріли соняшникову олію до 180 градусів. Внутрішня температура качки після печі має бути 55-57 градусів. Але після того, як ми багато разів її поллємо гарячою олією, внутрішня температура має дійти до 70 градусів. Час нарізати цибулю порей. Спочатку ділимо її вздовж, а після нарізаємо на тонкі смужки та викладаємо на пласке блюдо. Тепер черга свіжого огірка. Прибираємо шкірку і тонко нарізаємо. Знімаємо качку і прибираємо гак. Щоб було легко нарізати, видаляємо крильця і шию.
Робимо надрізи по центру грудинки. Ще один надріз вгорі та збоку. Знімаємо грудинку і решту качки кладемо на таріль. Глянцеву карамелізовану качину грудинку нарізаємо тонкими шматочками. І за допомогою кухонного ножа тесака викладаємо на пласке блюдо з зеленою кінзою та свіжими овочами. До страви обов'язково подаємо спеціальний соус для качки по-пекінськи та тонкі млинці. М'ясо посипаємо кунжутом. Беремо млинець, тонкий шматочок м'яса змащуємо у соусі, кладемо на тонкий хліб. Далі йдуть смужки свіжого огірка, порей, листя кінзи і насолоджуємось. Дивовижний смак ніжної, карамелізованої качки зі свіжими овочами та тонким млинцем покращує настрій і дарує купу ендорфінів. Качка по-пекінськи – це справжній Роллс-Ройс серед страв із птиці. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!